Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про книжки. І ось зараз послухайте і подивіться історію про книжку, яку мені розказала знайома дівчинка.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала. Забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжко, мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця і читати залюбки, і підклеювать боки.
Діти, як ви гадаєте, чи можна читати так книжки, як зробила киця і мишка? Звичайно ж, ні. А що ж неправильно вони зробили? Так, вони брали її брудними руками, а потім, мабуть, ще й гралися з ними, що в них повилітали всі листки і обшарпались боки. Але ця історія має щасливий кінець. Ми побачили з вами, що киця і мишка навчилися правильно користуватися книжками. Вони мили руки, вони читали її за столом, правильно перегортали сторінки, не загинаючи їх куточки. Погляньте, я в нашій групі знайшла книжки, які неправильно читали. Подивіться на цю книжку. На ній малювали. Вона вся в плямах. А у цієї книжки, як і в нашій історії, обшарпаний бік. І я пропоную вам зараз її полікувати. Для цього мені знадобиться скотч і ножиці. Ми візьмемо шматочок скотчу і обережно приклеїмо ось так з одного боку І з іншого. Те, що нам не потрібно, обережно зріжемо ножицями. Ось подивіться, книжка зараз вже радіє. А ось ця книжка красива, дуже цікава. І теж я побачила, що хтось її неправильно читав. Подивіться, ось тут в неї вивалюються сторінки. Давайте її зараз полікуємо. Те ж саме використаємо скотч або можемо використовувати полосочку паперу. Ось так обережно попросіть своїх батьків, щоб вони вам допомогли. Разом це робити простіше. Так. І приклеїмо сторіночку до сторіночки. Зайвий шматочок обережно відріжемо. Ось так, сторінки вже тримаються. А ось тут, діти, я побачила, подивіться, який куточок. Мабуть, хтось читав і зупинився на оцій сторінці. І загнув ось так куточок, щоб потім відкрити книжечку ось тут на саме цій сторінці. Так робити не можна. Я вам пропоную зробити по-іншому. Для цього можна використати звичайну закладку. Вона може бути різною. Подивіться, в мене ось така знайшлася закладка. Ось просто кольоровий картон, який розмалювали. А я вам пропоную сьогодні зробити цікаві закладки, ось такі веселі, у вигляді ось таких тваринок. Давайте спробуємо разом. Для того, щоб зробити ось таку закладку, вам знадобиться ось такий листочок кольоровий паперу. Складаємо ось так трикутничком, щоб в нас вийшов квадрат. Оцю зайву полоску ми зараз відріжемо.
Так. Тепер складіть ще раз навпіл цей трикутничок. Розгортаємо. Подивіться, ось так відігнули ось цей куточок і по лінії згибу ось сюди прикладаємо і ось так відгинаємо. Пальчиками ось так ретельно придавили. Так, тепер ось цей куточок по лінії згиба ось так прикладаємо і теж складаємо ось так. Одну сторону і другу. Ось так. У нас вийшов такий квадрат. Так, тепер нам треба ось сюди, дивіться, такий конвертик наш вийшов. Ось так. Закладаємо оцю сторону всередину. І закладка майже вийшла. Зараз ми її прикрасимо. Так. Зробимо зайчика. Ось так. Зараз зробимо вушки. Ось вийшли два вушка. Візьмемо ще білого паперу шматочок. Ось сюди треба приклеїти всередину краєчок. Подивіться, ось сюди. Вушка у нас вийшли. А зараз візьмемо фломастер і намалюємо очі. Всередині носик.
І ось такий зайчик у нас вийшов. А зараз я вам покажу, як користуватися цими закладками. Якщо у вас вийде ось така закладка, то її кладемо сюди всередину, щоб трішечки хвостик виглядав з книжки. І закриваємо. Ось хвостик тут виглядає, і ось так потім, коли вам потрібно читати, ви відкрили на тій сторінці, яку вам потрібно. А якщо ми будемо використовувати ось таку закладку, то ми її одягаємо ось на цей куточок сторінки. Ось так одягли і закрили. І коли вам буде потрібно прочитати іншу сторіночку, ви ось так відкриваєте, і зайчик вас чекає на тій сторінці, яка вам потрібна. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей!